Добрий день! Пропоную сьогодні створити з вами гру "Пін-понг". Давайте подивимося, який результат у нас повинен з вами вийти. Отже, коли ми запускаємо гру, наш м'ячик повинен рухатися і відбиватися від нашої платформи. І тим самим ми можемо грати. А якщо м'ячик доторкається до межі, то він зупиняється. Отже, давайте з вами створює, спробуємо відтворити цю гру. Заходимо в Scratch, натискаємо кнопку «Створити». Для нашої гри, як ви могли помітити, нам потрібно видалити нашого котика та додати нових гравців. Для цих гравців ми виберемо ось таку платформу. Колір ви можете вибрати будь-який, який вам подобається, у вкладці «Образи». Далі нам потрібен м'яч. Дивимося. М'ячик ви можете вибирати також будь-який, який вам подобається. Я виберу найпростіший. Є. Також у нас є ще один таємний гравець, який має назву лінія. Саме від неї, якщо ми до цієї межі будемо доторкатися, наша гра буде зупинятися. Для цього ми повинні навести на вкладку «Обрати спрайт», але не вибирати, а малювати. Переходимо в редактор і вибираємо лінію. Намалюємо її. Щоб ваша лінія вийшла рівною, ви можете, якщо на комп'ютері, зажати клавішу Shift. Ось такий гравець у нас з вами вийшов. Так, за бажанням можете перейменувати на межу. Межа. Є. Так, далі переходимо в код. А, За бажанням, до речі, гравців ми можемо переміщувати, як нам подобається. Можемо робити вище, нижче, а можна зробити, як в мене. Вибрати фон і нашу межу розташувати якраз на межі із землею. Для цього вибрати тло і вибрати ось таку форму Blue Sky. Тепер нашу лінію ми можемо перемістити на межу із землею. Тепер ми можемо нашу платформу помістити рівно ось таким чином. До речі, як ви можете побачити, платформа доволі темна, тому ми можемо вибрати інший колір. Те ж саме ми можемо зробити з м'ячиком. Вибрати або фіолетовий, зелений буде зливатися, а ось такий колір нам доволі гарно підходить. Отже, тепер щодо коду. Наша платформа повинна рухатися зліва направо, тому нам потрібно наступні команди. У групі керув... тобто виберемо платформу, і в групі події ми повинні вибрати таку команду, коли клавіша пропуск натиснута.
Але ми її трішки змінимо. Нам потрібна стрілка праворуч і стрілка ліворуч. Ми беремо, коли стрілка праворуч натиснуто, то платформа повинна переміститися на п'ятнадцять кроків. Це вона тепер, коли ми запускаємо, платформа буде рухатися тільки праворуч. Вліво вона рухатися не зможе. Так, беремо наступне, щоб рухалася ліворуч. Коли клавішу стрілка ліворуч натиснуто, ми повинні переміститися, отут треба бути уважним. Якщо праворуч ми вибираємо п'ятнадцять, то щоб ліворуч ми повинні написати мінус п'ятнадцять. Є. Запустимо проект і подивимося, як наша платформа рухається. Тепер ви можете побачити і керувати нею. Стрілка ліворуч, стрілка праворуч, платформа рухається. Наступне. Запрограмуємо наш м'ячик. Він повинен рухатися по нашому екрану в будь-яке місце. Отже, вибираємо м'яч. Запускається м'ячик наш із початком нашого проекту, тому події, коли прапорець натиснуто. Далі ми повинні наш м'ячик запрограмувати так, щоб він рухався у випадковий, випадкове місце. Тому ми натискаємо рух, вибираємо команду «Повернути в напрямку», і замість числа дев'яносто ми поставимо із групи «Оператори» наступну команду «Випадково від мінус ста вісімдесяти до ста вісімдесяти». Тобто м'ячик буде в межах ось цих координат, таких оцих місць буде рухатися. Далі, тобто, якщо ми подивимося, бачите, поки що особливо нічого не відбувається. Тепер же ж нам потрібно, щоб м'ячик наш почав рухатися. Тому ми вибираємо в керуванні команду «Завжди». І всередину, щоб рухався, звичайно, нам потрібно поставити команду переміститися на десять кроків. Тепер, якщо ми подивимося, м'ячик у нас рухається, але він, коли до межі доходить, він ховається. Так, тому нам потрібна команда, якщо на межі відбити. Так, повернемо наш м'ячик. Тепер подивимося, що відбувається. Можете побачити, що м'ячик рухається в будь-якому напрямку у нас по сцені. Але коли він доторкається до нашої платформи, як ви бачите, він не відбивається. Гра не зупиняється, коли він доторкається до нашої межі. Тому нам потрібно це все налагодити. Далі, наступна команда, щоб м'ячик наш доторкався до межі, тобто до нашої платформи і відбивався, ми робимо наступне.
Знову беремо події, коли прапорець натиснуто. Далі в керуванні беремо команду завжди, тобто щоб дія відбувалася постійно. І тут ми ставимо умову. Якщо, зараз умова буде наступна, торкається нашої платформи, щоб точно, точніше дізнатися, яка назва нашої платформи, можемо подивитися на назву спрайта button два. Тому якщо торкається button два, то м'ячик повинен у нас повернутися у напрямку, тобто повернути в напрямку. І знову нам потрібно, тобто, щоб наш м'ячик відбивався, потрібно зробити наступне: поставити дію віднімання, і в першу клітинку ми впишемо сто вісімдесят, і в наступну клітинку поставимо просто слово напрям. Ми це можемо знайти в групі рух майже останньою командою. Так, подивимося і запустимо, що у нас тепер відбувається. Як ви бачите, м'ячик у нас трішечки не так працює. Зараз ми його трішечки перемістимо, подивимося, як він буде. О, тепер можемо керувати. Тепер ви можете бачити, що м'ячик, коли доторкається до нашої платформи, він може відбиватися. Так, ми вже запрограмували багато чого цікавого. Тепер же ж нам потрібно, щоб гра наша зупинялася, коли вона доторка-, доторкнеться до нашої межі. Отже, для цього знову для м'ячика ми накладаємо наступний код. В подіях, знову, коли прапорець натиснуто, також буде команда завжди. В групі керування беремо команду завжди і знову ставимо умову. Якщо м'ячик доторкається до нашого спрайта межа, отже, якщо торкається межі, межа, то зупиняємо гру. Зупиняємо гру ми можемо знайти, власне, в групі керування. Отже, зупинити все. Перевіримо, як в нас відбувається. М'ячик відбився, рухається далі, граємо, граємо, граємо. А тепер, якщо на межі, як ви побачили, гра зупинилася. Щоб розпочати знову гру, нам треба м'ячик перемістити та запустити. От халепа, трішки не встигли нашим платформою до... дійти до нього, до м'ячика. Ет, треба вміти навчитися грати в цю гру. Так. Ось таким чином у нас вийде з вами гра. Можемо пробувати грати безкінечно. Так. Ну і, звичайно, для того, щоб наша гра стала всім доступною, ми можемо дати їй назву «Гра Пін-понг».
Ну і, надзвичайно, натиснути кнопку «Поділитися» для того, щоб ваша гра стала доступною всім і ви змогли поділитися зі своїми друзями. На цьому все. До побачення!